У нашому інформаційному просторі черговий зашквар. New York Times опублікувало інформацію, а наші офіційні речники назвали її російською пропагандою. Ідея неопросвіти передбачає те, що людина повинна бути світоглядно грамотною і, відповідно, розуміти, що відбувається в інформаційному просторі. Тож давайте розберемося. Почнемо із того, звідки до нас прийшла інформація. Із Америки. Це країна, яка давно вже має сталі демократичні традиції. І одне з найбазовіших у списку того, що ці традиції передбачають, це свобода слова. І вона не просто дає можливість людині висловлювати будь-які свої думки. З іншого боку, вона ще має бути і відповідальною. Тому усі журналісти користуються стандартами журналістики. І вони дуже ретельно підбирають, що, як і чому казати. До речі, я в своїх відео вже неодноразово казав, що якщо ми хочемо справді зрозуміти, що відбувається, то краще дивитися на західні джерела інформації, там, де немає єдиного марафону. З іншого боку, для популізму дуже важливо мати такого ворога, на якого можна скинути будь-що, будь-яку невигідну інформацію можна завжди подати як пропаганду ворога. Тому, аналізуючи подібну інформацію, обов'язково не піддавайтесь емоціям, не піддавайтесь стереотипам, які вам намагається нав'язати інформаційний простір, а думайте більш широко, аналізуйте, виходячи із загальних якихось світоглядних своїх позицій. Тоді ви зможете більш точно розуміти, яка ж тут інформація більш відповідає реальному стану речей. Ну, а наостанок можу вам нагадати одне таке дежавю, яке мене завжди переслідує у подібних висловлюваннях. До яких висновків ви дійшли, обов'язково напишіть у коментарях, дуже вам дякую.